Повною. Перемога не буде остаточною, коли до об'єднаної опозиції, до удару не будуть долучені інші політичні сили, які не на словах, а на ділі впродовж багатьох років не тільки заявляли, що вони є опозиційними, але і активно діяли як опозиціонери. Через те ми звертаємося від цього круглого столу, від прес-конференції до керівництва об'єднаної опозиції «Батьківщина», до партії «Удару», до партії «Свобода» повернутися до співпраці у форматі комітету опору диктатурі. Не можна знищувати цей, це політичне об'єднання, яке давало нам успіхи на початку виборчої кампанії. Не можна нищити і різати курку, яка несе золоті яйця, золоті яйця перемоги. Через те ми наголошуємо на тому, що тільки в форматі комітету опору диктатурі можна реально боротися з диктатурою. Все інше – це є штрейбрехерство, лукавство, і це не відповідає сучасному моменту.